Велика кількість комедійних сцен, гумористичні діалоги, динамічний сюжет, чудові актори. Знайомство з Факерами має всі риси відмінної комедії. Це продовження фільму «Знайомство з батьками» 2000 року. Через фінансовий успіх першої частини, зароблені 330 мільйонів доларів, кінокомпанія Universal Pictures миттєво взялася за розробку другої. Продовження фільму «Знайомство з батьками» виявилось чи не кращим за оригінал. Вже знайомий глядачам Грег Факер, його наречена Пем та її батьки вирушають знайомитися з батьками нареченого. Там параноїдальна підозрілість батька нареченої, якого грає легендарний Роберт Де Ніро, стикається з клінічною дружелюбністю батька нареченого, а фригідність однієї з матерів із тантричними практиками іншої. Кому ж цього разу дісталися головні та другорядні ролі? Як створювалася ця чудова комедія та які цікаві факти залишилися за кадром? Зараз розкажемо. У попередній частині наречений зміг налагодити стосунки з батьком своєї дівчини, колишнім співробітником ЦРУ, навіть отримав його благословення. Планується весілля, отже, Грег ніяк не зможе уникнути зустрічі з батьками, тож він змушений запросити нових родичів до будинку свого дитинства. Якщо ви дивилися «Знайомство з батьками», пам'ятаєте, наскільки кумедними виявилися родичі Пем. Актори чудово впоралися зі створенням гумористичних образів. Знайомство з Факерами стало ще веселішим, оскільки ролі батьків Грега взяли на себе такі зірки комедійного жанру, як Дастін Хоффман та Барбара Стрейзанд. Це саме Роберт Де Ніро, як головний продюсер, вмовив її повернутися на екран після тривалої перерви. Барбара Стрейзанд грає матір Грега Розалін, яка намагається налагодити стосунки колишнього співробітника ЦРУ Джека з його дружиною. Дастін Хоффман вкотре підтверджує репутацію актора, якому вдаються як драматичні, так і комічні образи. Людина, яка колись талановито зіграла чоловіка з аутизмом, актора, який видає себе за жінку, геніального математика, людина, що створила безліч інших яскравих образів, чудово справляється з образом немолодого хіпі. Він смішно конфліктує з персонажем Роберта Де Ніро, самовіддано з ним б'ється і нарешті знаходить спільну мову. До речі, роль Бернарда Факера пропонували реальному чоловікові Барбари Стрейзанд Джеймсу Броліну, але той з невідомих причин відмовився. Тоді режисер Джей Роуч зробив пропозицію Дастіну Хоффману, який з радістю погодився. Ми могли побачити у цій ролі Робіна Вільямса, але й він відмовився на користь свого друга Дастіна Хоффмана.
Здається, у другій частині знайомства санітар Грег та його наречена Пем не такі важливі персонажі, як у першій. На передньому плані тепер головний конфлікт персонажів Де Ніро та Хоффмана. Однак Бен Стіллер, як і раніше, розважає публіку, потрапляє в незручні ситуації та з блиском вибирається з них. Наймолодшими акторами комедії виявилися два близнюки Спенсер та Бредлі Пікрен. Звідки там близнюки? Це вони двоє грали ролі Джека молодшого. Саме його Грег випадково навчає вимовляти непристойне слово. Як і раніше, залишається неперевершеним Роберт Де Ніро. Роль екс-спецагента наче написана для нього. У цій частині він знову стежить за потенційним зятем, дуркує та свариться з родичами. Як справжній професіонал, Роберт Де Ніро перед зйомками присвятив багато часу, граючись з малюками. Для того, щоб діти звикли до нього, не боялися в кадрі і зробити стосунки з ними на екрані органічними. Кінокритики вважають цей фільм вульгарнішим, ніж перший, а жарти більш плоскими. Деякі навіть писали, що талановитий акторський склад витрачено марно. Хоча саме цей потужний склад акторів приніс творцям фільму у світовому прокаті 522 мільйони доларів. Це при тому, що бюджет зйомок становив лише 80 мільйонів. Акторів теж не обділили. Їхні гонорари значно зросли порівняно з першим фільмом «Знайомство з батьками». Бен Стіллер отримав за зйомки у картині 10 мільйонів доларів, а Роберт Де Ніро – 20 мільйонів доларів. Незважаючи на неоднозначні відгуки, фільм став успішним, а в 2010 році вийшов сіквел «Знайомство з Факерами 2».